Як зв'язати ось такий візерунок? Рапорт узора складає 6 лицевих рядків в висоту і 10 петель в ширину. В'яжеться весь візерунок лицевими петлями. Виворотна сторона в'яжеться вся виворотними петлями. Для свого зразка я набрала один рапорт, 10 петель плюс 2 кромочних. Перший ряд цього візерунка пров'язується всі петлі лицевими. Другий виворотний ряд пров'язуємо всі петлі виворотними. Кромочна. Третій або другий лицевий ряд робимо перехрещування двох петель справа наліво. Ось так. І пров'язуємо їх лицевими петлями. Ось так. Тепер наступні дві петлі перехрещуємо зліва направо. Ну, міняємо їх місцями. Ось так. Ось у нас вже вийшла половина квіточки нашої чи павучка. Наступні 6 петель ми пров'язуємо лицевими петлями. Четвертий виворотний ряд пров'язуємо всі петлі виворотні. П'ятий лицевий ряд. Тепер ми перехрещуємо петлі зліва направо. То ми справа наліво, це зліва направо. Ось так. Перезняли і пров'язуємо їх лицевими. Ось так. Наступні дві петлі ми перехрещуємо справа наліво. Міняємо містами дві лицеві петлі і пров'язуємо їх лицевими петлями. Ось так. І наступні петлі ми пров'язуємо просто лицевими. Шостий виворотний ряд, це у нас іде, пров'язуємо всі петлі виворотними. Ось така у нас квіточка вийшла. Тепер сьомий, ось така квіточка у нас вийшла. І тепер ми пров'язуємо сьомий лицевий ряд всі петлі лицевими. Восьмий виворотний ряд, всі петлі виворотні. Дев'ятий лицевий ряд. Пров'язуємо 6 петель симетрії лицевими. 3, 4. І перехрещуємо дві петлі справа наліво. Так. І наступні дві зліва направо. Ось так. Виворотний ряд, всі петлі виворотні. Наступний ряд знову пров'язуємо 6 лицевих петель.